Згідно рішення правління райвиконкому, виділений підвал на безкоштовне користування молодіжному товариству «Оберіг». Давайте оглянемо, що це таке є. Сьогодні 20 березня 2005 року. І подивимося, що це таке за... Почнемо з вікна. Значить, оце є зона, вікна, друге вікно. Глянемо, в якому воно стані. Третє вікно, яке потрібно розкопати, приміщення, яке фактично зроблено не для злодіїв, а для того, щоб просто показати, що воно є. Все прийдеться переварювати, ставити на своє місце. Спускаємося вниз в підвал. Повністю сюди. Двері. Низ. Туалет, умивальник. Ні, без дверей, без нічого. Фактично все повністю. Все розбито, розвалено. Так. Значить, вікна, двері в стані, каркаси є, коробки вікон немає.
Так само. Приміщення друге. Тут уже хлопці працюють від оберігу. От така ситуація на сьогоднішній день. Його все треба довести до ума, винести сміття, побілити, пофарбувати, поставити вікна, значить 5 вікон, 5 дверей,
Підлога.
грати, решотки, підлога, лічильники і повна безпека. Що характерно, що цей район – це район наркоманії, алкоголізму, злодійства і не дуже благоприємних людей, які відносяться до порядних людей. Це я маю на увазі сусідів. На даний час, коли включали ми світло, знайшли кабеля, стан от такий без освітлення був. Так що тут все, пропало. От і все. Ми прийшли на вулицю Богуна, 58, де знаходиться підвал оберігу. Пройдемо, зараз подивимося, стан був дуже важкий, тяжкий. На даний час його довели дуже до хорошого уровня. І хто діти? Дітям є де зайнятися, чим зайнятися, як себе почувати. Вікно, яке зроблено для вентиляції, це приміщення. В цьому приміщенні знаходилася дитяча організація по комп'ютерним іграм. Но по причині, так сказати, цікавленості деяких бандитських формувань, які хотіли оволодіти цим приміщенням, а туди до нас зробити люк якийсь, щоб ми там могли там свої устраювати свої там бої чи що. Ми не дали цього. Мали, на даний час ніхто ним не займається. Підемо вниз, підемо. Це 2 години дня, сьогодні 20 березня. Тут якраз проходять ремонтні роботи. Буквально вчора працювали хлопці над тим, щоб покласти сюди плитку.
Я вважаю, що на даний час організація досягла своєї цілі. Це тому, що дійсно ми є за 10 років існування, товариство досягло дуже багато. До нас влада відноситься дуже лояльно. Ми підійшли до підвала першого, якого ми знімали, в місті Броди. Значить, на цьому фоні ми бачимо, продовжуються роботи. Зараз зайдемо, подивимося, що вони роблять. Ми подивилися вже один підвал, другий. І бачимо, як хлопці, що відбувається, яка йде робота. Вже немає купи. А що проходить?
Так, як я можу бити підряд?
Так. Зараз ми знаходимося по вулиці Гончарська, 2, місто Броди. Біля входу в Бродівське районне молодіжне товариство «Оберіг». Сьогодні, як я нагадую, 6 березня 2011 року, я керівник Бродівського районного молодіжного товариства «Оберіг» Борис Іванович Шкур. 25 березня 2004 року ми зробили першу відеозйомку, як заселялися в Бродівське районне молодіжне товариство «Оберіг» приміщення по вулиці Гончарська, 2. Товариство «Оберіг» на сьогоднішній день має три таких приміщення, які ми, завдячуючи міській владі, на сьогоднішній день це Анатолію Андрійовичу Білею, міському голові, ми можемо спокійно себе тут почувати в повній безпеці. Діти, які тут знаходяться, це діти особливі, які потребують постійного захисту. І я хочу, як керівник, показати вам приміщення товариства «Оберіг», чого ми досягнули за 6 років, тому що перша зйомка велася 20 березня 2005 року, де якраз ми заїхали в це приміщення і свідком є того, скільки проведено роботи.
Це побудований запасний вихід, відремонтовані приміщення. Всі умови для того, щоб тут перебували діти, витримані всі норми і технічної, і санепідеміологічної станції. Ніяких практично претензій ні в жильців, ні в міста до нас немає. Ми підтримуємося міською владою, міським головою <clears throat> паном Анатолієм Білеєм. Ми підтримуємося Ольгою Шайдуліною, головою міської ради, і багатьома іншими підприємцями, меценатами, які підтримують нас, які вважають, що товариство «Оберіг» – це є вагома складова міста Бродів, які ведуть правильний напрямок в діяльності своїй, охороняючи дітей, молодь від наркоманії, алкоголізму, різних проявів хуліганства. І тому на сьогоднішній день, завдячуючи старанням дітей, які підростають, ми можемо гордитись тим, що в місті Броди є така організація, яка чи не єдина в Україні, яка існує на пожертви громадян Німеччини, Голландії, США, Канади і багатьох інших наших спонсорів і жертводавців, які допомагають вистояти в цей тяжкий час для України. Прошу, подивіться, це є запасний вихід, який побудований на кошти Гайнріха Беннера, керівника місії ордена Святого Лаврентія. Товариство «Оберіг» на даний час це є відпочинковий заклад, де діти можуть вільно себе почувати, хоча для цього потрібна брама.